Вітаємо всіх! Це дитячий центр «Квіточка». Приготували для вас нову серію з циклу «Розвиток дрібної моторики дошкільнят». Розкажемо вам, як урізноманітнити ігри дітей з піском, щоб їм було цікаво, весело і корисно.
1,5, 2, 3 рочки – час починати гуляти без візочка. Ніжками. Дитина активно рухається, зростає цікавість до навколишнього світу, предметів і об'єктів у ньому. Прийшов час тренувати емоційно-вольову, фізичну, інтелектуальну сферу розвитку. Найбільша проблема насправді в цей час у мам. Без візочка не так зручно ходити в магазин, але ви повинні зрозуміти, що візочок – це серйозне обмеження в розвитку вашої дитини. Намагайтеся ходити з дитиною за ручку. А найкращий варіант перших піших прогулянок – йдемо до пісочниці, починаючи від 1 року і до 4-5. Одна з найулюбленіших дитячих забав – ігри з піском. Так. А як же все буде в піску, коли ми прийдемо додому? Потрібно просто ввести в систему елементарні правила, починаючи з самого першого разу, як ваше малятко прийшло до пісочниці. Перше правило. Ви повинні перевірити пісочницю на наявність сторонніх предметів, а також життєдіяльності тварин і сміття. Друге правило. Сипати пісок на себе чи на інших, їсти його не можна. Третє правило. Мами, не акцентуйте надмірної уваги на чистоті, а то замість гри дитина буде весь час перевіряти, чи вона не брудна, витрушувати взуття і простягувати вам витирати ручки. Дайте дитині забутися в грі, насолодитися моментом. Все відпереться і відмиється вдома. Четверте правило. Зручний одяг. Це запорука хорошої гри. Найкращий варіант – комбінезон в будь-яку пору року, щоб захистити поперек, спинку від сонця, вітру, дощу, снігу. Осінь, зима, весна – це водо- і вітронепроникні матеріали, а влітку дихаючий і легкий. По-перше, треба познайомити дітей зі станами піску. Сухий і мокрий. Ігри з сухим піском. Піщаний дощик, коли ми з кулачка висипаємо пісочок тоненькою цівочкою в пісочницю. Малювання піском, малювання по піску пальчиком. Незвичайні сліди, наприклад, ідуть ведмежата кулачками Стрибають зайці пальчиками, повзе змія, курочка біжить нігтиками, жучки, павучки, повністю занурюємо пальчики в пісок. Візерунки на піску. Наприклад, можна намалювати геометричні фігури, лінії, хвилі, сонечко, драбинки, дощики, хмарки. Ігри з предметами, з камінчиками, гудзиками, жолудями, каштанами і багато-багато інших предметів можна взяти. Ігри з мокрим піском. Це, звичайно, улюблені всіма пасочки. Також можна робити відбитки або штампування. Можна погратися у відбитки слідів тварин. Хто до нас приходив? Можна пошукати скарби. Це лопатки, грабельки, відеречка. Різноманітні пасочки і формочки для випічки. Також може знадобитися лійка, яку ми використовуємо для олії. Дуже діти люблять пересипати через неї пісочок. Гілочки, листочки, камінчики, мушлі, корінці – всі дари природи знадобляться нам в наших іграх з піском. Можна використати сито, млин, іграшкові ваги. Також знадобляться нам фігурки тварин, маленькі машинки, камінчики і іграшкові монетки, скарби. Також можуть знадобитись дрібні іграшки, які легко миються, різні дощечки і трафарети, щоб робити штампики. Треба показати малюку, як торкатися піску, копатися в ньому ручками і лопаткою. Потрібно підказати дитині, як встромляти палички, листочки, камінці, зліпити кілька різних за формою кексів. Нехай дитина зламає їх долонькою або лопаткою. Потрібно показати дитині, який пісок сухий, а який вологий. Продемонструвати, що кекс виходить з вологого піску і не виходить із сухого. Всі свої дії потрібно коментувати словами. Далі вчимо дитину насипати пісок у відерце і у формочки, втрамбовуючи його лопаткою або долонькою. Перекидати і пересипати з однієї ємності в іншу, копати ямки і насипати кубки. Наступний наш крок – навчити дитину ліпити руками з мокрого піску парканчик, вежу. Це навіть простіше, ніж ліпити кекс ручками. Коли дитина засвоїть цю науку, покажіть їй, як ліпити парканчики по колу, як добудовувати до них вежі з відерець. На відерця ставити маленькі формочки, робити з паличок мости і тому подібне. Спочатку робіть це самі, а дитина нехай вам допомагає. Потім вона почне брати в грі більш активну участь.
По-перше, це розвиток мовлення. Це база. Всі маніпуляції з дрібними предметами, а також з піском розвивають мовлення. Все, що стимулює дитину контактувати з іншими, поділитися лопаткою, пасочкою, допомогти, погратися разом, стимулює мовлення. По-друге, ігри з піском – це загартування дитячого організму. По-третє, дитина починає краще орієнтуватися в навколишньому світі, тому що вона засвоює якості і властивості різних матеріалів. В неї розвивається зображувальна творчість. Для того, щоб ці три пункти виконувались, повинен бути дорослий, який керує грою та поправляє її, змінює іграшки, додає нові, придумує нові сюжети, ускладнює гру. Ігри з піском підвищують розумовий розвиток дитини через сюжетну будівельну гру, тобто принцеса в замку, аварія в тунелі, археологічні розкопки. Все це сприяє міркуванню, аналізу, роздумам малюка. Ігри з піском сприяють сенсорному розвитку, розвитку психічних процесів, таких як відчуття, сприйняття, а це вже є першими сходинками до пізнання світу. Зміна стану піску – сухий, мокрий. Підбір іграшок з їх поступовим доповненням. Показ правильних дій та способів використання піску. Різноманітне використання однієї і тієї ж іграшки. Поступове включення в гру узагальнюючих слів в одну гру не більше одного-двох, які допомагають дітям зрозуміти властивості піску. Пісок вологий, мокрий, сухий, сипучий, теплий, холодний, жовтий, білий, важкий. Показ дитині прийомів будівництва. Будиночок для ляльок, гараж для машин. Відбір теми будов, спільне будівництво і гра з готовою будівлею, внесення додаткових іграшок для розвитку сюжета гри. Для початку варто дати дітям 2-3 формочки, цього їм достатньо для 10-15 хвилинної гри. Спочатку вчимо основним маніпуляціям з лопаткою. Показати, як насипати пісок, як насипати його форму, як відерце, як правильно заповнювати форму, як гарно формувати пиріжки. Далі починаємо з випікання хлібчика, пиріжків, булочок. Наступним кроком буде введення в гру сюжетних іграшок, наприклад, курочки з курчатками, гумових іграшок, пластикових іграшок. І запропонувати дитині побудувати для них двір.
Тут діти не будують великих будівель, їм не потрібно багато простору. Вони просто вчаться робити парканчики, встромляти гілочки. Наступним кроком буде будівельно-сюжетна гра. Це вже коли діти вміють будувати будиночки, але по-різному діяти з лопаткою, згрібати пісок, ущільнювати, робити двері, вікна. Діти також повинні орієнтуватися у якостях і властивостях піску, в розміщенні свого будиночку серед інших. Це необмежене експериментування дитини з матеріалами, іграшками та способами маніпуляцій з предметами, розвиток її фантазії. Лопатки, совочки, можна декілька маленьких і великих, з довгою ручкою і широких. Формочки для початку 2-3. Тваринки, фрукти, овочі, транспорт, геометричні форми, різні відерця, сито, грабельки, лійка, самоскид, вантажівка. Дякуємо всім за увагу. Ваша квіточка.